Вітаємо! Продовжуємо висвітлювати актуальні теми нашої громади. Тема програми «Будьте в темі» – Молодіжний центр, відбудова та сталий розвиток. Сьогодні на ваші запитання відповідатиме начальниця управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міської ради Тетяна Кравчук.
Вітаю!
Отож, перейдемо до найактуальніших питань нашої громади. У приміщенні молодіжного центру відбуваються ремонтні роботи. Відомо, що цей об'єкт після відновлення буде центром розвитку креативних інновацій. Чому вирішили змінити його функціональне призначення?
У 2022 році в Україні розпочато проект «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», який фінансується урядом Німеччини. Реалізує проект Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ та ПРООН в Україні. Грантодавці запропонували українським муніципалітетам взяти участь у конкурсі на фінансування ремонту, реконструкції, реставрації приміщень, які після завершення відбудови функціонуватимуть у громадах як об'єкти, які матимуть важливе значення для розвитку бізнесу, насамперед малого та середнього. За ініціативою заступниці міського голови Ірини Гуць та начальника відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності Юрія Савича на конкурс було подано заявку та обрано для відновлення приміщення молодіжного центру по вулиці Шевченка, 5/1. На той час проект вже мав проектно-кошторисну документацію. За проектом ремонтно-реставраційні роботи, пам'ятки архітектури місцевого значення, будівлі кінотеатру на вулиці Шевченка, 5/1 у місті Новограді-Волинському Житомирської області на об'єкті частково вже були виконані роботи. А саме, було ліквідовано наслідки пожежі, замінено покрівлю, перекриття між поверхами, частково замінені вікна, виконано більшість зовнішніх робіт. Також здійснено технічний нагляд за виконаними роботами. Загалом до 2022 року на відновлення об'єкту з місцевого бюджету було виділено 20 мільйонів 311 тисяч 680 гривень. На жаль, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в нашу країну у 2022 році стало причиною припинення усіх видатків на будівництво, у тому числі на ремонт молодіжного центру. Зрозуміло, що в умовах війни ремонт даного об'єкту за кошти місцевого бюджету або ж державного бюджету неможливий. Тому було вирішено спробувати знайти грантові кошти на відновлення такої великої споруди у центрі міста. Тож 30 червня 2023 року нашу Звягельську міську територіальну громаду було обрано однією із 12 муніципалітетів, які стали переможцями конкурсу. За проектною заявкою, яку погодив грантодавець, у приміщенні молодіжного центру планується створити сучасний центр розвитку бізнесу та креативних інновацій.
Яку суму коштів виділено на відновлення об'єкту?
3 листопада 2023 року було підписано стандартний лист угоду між ПРООН та Звягельською міською радою. На реалізацію проекту угодою передбачено внесок ПРООН у розмірі 850 159 доларів. У гривневому еквіваленті це 34 мільйони 288 тисяч 965 гривень. Та співфінансування муніципалітету у розмірі 212 тисяч 956 доларів. У гривневому еквіваленті ця сума складає 7 мільйонів 879 тисяч 372 гривні. Крім того, на останній сесії додатково було виділено із місцевого бюджету 1 мільйон 250 тисяч для завершення усіх робіт, передбачених проєктно-кошторисною документацією, які необхідно виконати, щоб отримати дозвіл Державної інспекції архітектури та містобудування на введення об'єкта в експлуатацію.
У соціальних мережах зазначалося, що відновлення об'єкту повинно було завершитись до 30 вересня 2024 року. Чому ще досі центр не працює?
Після позитивного аудиторського висновку з вересня 2023 року на об'єкті було здійснено багато підготовчих та основних робіт. А саме, припинення взаємовідносин з діючими на той час орендарами просторів будівлі кінотеатру, вирішення спірних питань з попереднім виконавцем будівельних робіт, облаштування укриття в підвальному приміщенні центру, виконано роботи з розробки дизайну проєкту інтер'єру приміщень, три коригування відповідно проходження трьох експертиз проєктно-кошторисної документації, закуплено меблі, техніку, виконано будівельні роботи. Однією з причин сповільнення реалізації проєкту є те, що приміщення об'єкту, який ми відновлюємо, є пам'яткою архітектури місцевого значення та клас наслідків будівлі СС3. Ще одна причина, через яку ми не встигали з термінами реалізації проєкту, виявлені підрядником, який став переможцем тендерної закупівлі робіт, невідповідностей у здійснених проєктантом розрахункам. Виникла потреба у коригуванні проєктно-кошторисної документації, яка тривала до кінця жовтня 2024 року. Тож за погодженням з грантодавцем терміни реалізації проєкту було продовжено. Ну і, звичайно, об'єми робіт. Площа всього центру 1926 метрів квадратних. Фактично, з серпня по грудень 2024 року на відновлення об'єкту було спрямовано та освоєно 25 мільйонів 267 тисяч 468 гривень.
Що конкретно буде створено в цьому центрі? Яке його функціональне призначення?
Листом угодою передбачено результати, яких має досягти муніципалітет по завершенні проєкту. А саме, у Звягельській міській територіальній громаді має бути створений Центр розвитку бізнесу та креативних інновацій, створено офіс підтримки малого та середнього бізнесу, підготовлено робочі місця для ведення бізнесу, сучасну бізнес-інфраструктуру, облаштовано коворкінг-зону, виставкову зону, сучасну велику та малу конференц-зали, Кімнату для переговорів, офісні приміщення, дитячу ігрову зону, ветеранський хаб, молодіжний простір, медіатеку, туристичну агенцію, кафетерій, крамницю сувенірів з атрибутикою міста. Планується, що в центрі будуть створені умови для розширення економічних можливостей для жінок і чоловіків, молоді та вразливих груп населення, ветеранів, облаштовано майданчик для спілкування представників бізнесу, молоді, студентів, ветеранів, забезпечено додаткові робочі місця в громаді.
Коли буде завершено будівництво на об'єкті, хто ним буде розпоряджатися після відновлення?
Будівельні роботи, на які передбачено кошти ПРООН, мають бути завершені та оплачені до 28 лютого 2025 року. І вже 7 березня представництво грантодавців приїжджає до нас на презентацію того, що було здійснено за ці кошти. Решту робіт підрядник зобов'язався виконати до кінця квітня, після чого буде надано документацію Державній інспекції архітектури та містобудування для отримання дозволу на введення об'єкту в експлуатацію. Після отримання дозволу об'єкт буде передано в оперативне управління ветеранському простору Звягеля.
Яку все ж таки назву обрали для цього центру? Чи врахували думку жителів громади?
Так, звичайно, на сайті міської ради та офіційній сторінці міської ради у мережі Facebook було оголошено опитування щодо назви центру. Було надано 75 пропозицій. Далі було створено робочу групу з представників проєктної команди, молоді, голів студрад передвищих фахових коледжів, ветеранів, представників громадських організацій. Під час засідання робоча група із 75 варіантів обрала 5 найбільш вдалих. Після чого у соціальних мережах було оголошено голосування. Участь у голосуванні взяло 406 респондентів. Найбільше голосів отримала назва «Звягель-центр». Тому рішенням сесії міської ради при затвердженні концепції функціонування центру було визначено саме цю назву «Звягель-центр».
Де тепер буде розміщуватись молодіжний центр?
У будівлі центру на другому поверсі за управлінням у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту залишається простір площею 73 квадратних метрів. Тут буде облаштовано молодіжний центр, для якого вже закуплено меблі і техніку.
Чи передбачається можливість здачі приміщень центру в оренду для бізнесу чи громадян?
Так, простори будуть здаватися в оренду як на довготривалий період, так і на погодинній основі. Частина просторів матиме соціальне спрямування. На першому поверсі здаватися в оренду на тривалий термін будуть простори, позначені на схемі червоним кольором. Планується, що тут будуть розміщені туристична агенція, перед якою буде поставлена вимога продавати сувенірну брендовану продукцію Звягеля. Кафетерій, який орендар має облаштувати так, щоб його відвідувачі відчували атмосферу міста. Офісні приміщення для ведення бізнесу, дитяча кімната, ігрова зона. Також на першому поверсі буде облаштовано велику конференц-залу для проведення заходів, яка здаватиметься в оренду погодинно, офіс підтримки бізнесу та ветеранський простір. На другому поверсі в оренду на тривалий період буде здаватися простір, який має окремий вхід. Раніше тут знаходилася редакція газети. Також на другому поверсі буде облаштована мала конференц-зала, коворкінг, кімнати для переговорів, які здаватимуться в оренду погодинно. На другому поверсі також буде облаштовано молодіжний простір і сучасну медіатеку. Оренда приміщень на тривалий період буде надаватися шляхом проведення аукціону. Насправді відновлювати такий великий об'єкт в умовах воєнного стану дуже складно. Перед нашою командою виникало дуже багато викликів і перешкод, через які іноді втрачалася віра, що ми взагалі зможемо реалізувати цей проект. Але ми вже вийшли на фінішну пряму. Щиро дякуємо великій команді ПРООН, яка не тільки повірила в нас, в нашу громаду, у наші можливості, а й всебічно допомагає здійснювати кожен важливий крок задля спільного результату, задля успіху проекту. Разом майже 2 роки ми працювали над тим, щоб у центрі Звягеля було створено місце взаємодії бізнесу, ветеранів, молоді, усіх, хто має бажання бачити наше місто сучасним, успішним, комфортним для жителів та гостей.
Слідкуйте за анонсами програми на офіційних медіаресурсах Звягельської міської ради. Не будьте байдужими, будьте в темі.